Радо вітаю в українській читальні та запрошую заглянути до Кухра історії разом зі мною. За стіною у сусідній квартирі щось загриміло, і відразу почувся дитячий плач. І що у них там таке щодня відбувається? Петро Іванович прислухався. Плач стих. Потім знову шум. Потім собака загавкав. Та, все як завжди. Це в дитячий садок наша нова сусідка Юля дітей збирає. Ну, та, що тепер у квартирі Ніни Михайлівни, якої минулої осені не стало, живе. І ще песик у них, Чарлі, маленький такий, а гавкає голосно. Пам'ятаєш, ми бачили його, коли з магазину поверталися. Ірина Григорівна поклала чоловікові гречану кашу на тарілку. Їж он краще, сил набирайся. Нам з тобою особливо нема на кого сподіватися. Добре, що хоч самі про себе дбаємо. Про себе краще думай, бо все сидиш, прислухаєшся. Петро Іванович слухняно став їсти гречку. Добре, Іра, і справді. Звідки нам знати? У нас своїх дітей не було, а по чужих що судити? Петро, а знаєш, що сьогодні я подумала? Ірина Григорівна присіла поряд. Раптом це наш останній новий рік. Га, Петре? Я вночі прокинулася, відчуваю тривожно якось. Потім прислухалася, адже ти хропиш зазвичай, а тут тиша. Не дихаєш, думаю. Рукою в темряві помацала по ковдрі, а тебе й немає. Думала, ти в туалет пішов, та довго щось. Ай, так, я, Іра, хропів сильно, аж сам від свого хропіння прокинувся, засміявся Петро Іванович. Рукою по бороді провів. Тебе переживав розбудити, от і ляг у залі на дивані. Та я потім побачила, коли шукати тебе пішла. Дивлюся, лежить чоловік мій. І навіть не хропе. Ти що, коли я поряд спеціально хропиш, чи що? І взагалі, Петре.
Оголив би ти краще ту бороду.
Не хочу. Петро Іванович знову вперто погладив бороду. Мені й так добре, не треба мені нічого. Саме так, що тобі все й так добре. Ніби нам з тобою вже нічого й не треба. Ялинку не пам'ятаю, коли і вбирали востаннє, безнадійно махнула рукою Ірина Григорівна. Ось я і говорю, подумалося мені, а раптом це наш останній новий рік, га, Петре?
Та що ти заладила, Іра? Останній, останній, може, і останній, що тепер? Ну, хочеш, я тобі ту ялинку дістану з балкона, запропонував Петро Іванович, у душі сподіваючись, що Ірина Григорівна відмовиться. Хочу нарядити ялинку, гірлянду засвітити та подарунки під ялинку покласти. Діставай її з балкона, а я піду до магазину і куплю те, що ми давно не їли. Ковбаски смачно, торт і цукерок. Скільки можна собі відмовляти? Та ти що, Іра? Іра, ти куди? Здивувався Петро Іванович. Вони вже давно правильно харчуються. Каші, бульйони, все не солоне і не солодке. А тут раптом бажання таке. Коли Ірина Григорівна увійшла з крамниці з повною сумкою, ялинка вже стояла в кімнаті. Поруч коробка з іграшками, а Петро Іванович поруч у кріслі, втомився, сів перепочити. Тут двері сусідські відчинилися. Спочатку вибіг песик і з гавкотом увірвався в їхню квартиру слідом за Іриною Григорівною. А за песиком з вигуками «Чарлі, стій, ти куди, Чарлі?» Вбігли хлопчик та дівчинка. Вбігли, побачили Петра Івановича, що сидів у кріслі, у капцях та товстому светрі. Він же на балконі розбирався, щоб ялинку дістати, та ще й із бородою білою дід сидить. Тут діти й застигли. Хлопчик хоч і старший, але маленька дівчинка спритніша виявилась. Вийшла з-за спини братика і питає: «А ти хто, діду? Може, ти Миколай?» Петро Іванович глянув на свої капці, на светр із оленями і раптом сказав: «Ну, так, Миколай, та тільки я давно на пенсії. Тяжко стало мені працювати, втомлююся дуже. Нехай молоді Миколаї працюють. Я ось ялинку ледве поставив, а вже чаклувати так мені зовсім важко стало». Діти, відкривши рота, дивилися на Петра Івановича на всі очі. Дівчинка брата рукою штовхнула і тихо йому: «Бачиш, а я ж тобі казала, що Миколаї бувають, а ти не вірив». Тут з коридору почули: «Чарлі, до мене! Віка, Сергію, ви куди побігли?» Двері прочинилися, і заглянула нова сусідка. «Ой, доброго дня, а мене Юля звуть. Вибачте вже, зовсім з ними замучилася. Тато наш трішки занедужав. Ох, другий місяць у палаті. А я з ними маюся, ще й песик цей. Чарлі, до мене!»
Коли вони пішли, Петро Іванович та Ірина Григорівна один на одного зрозуміло подивились. Так ось у чому справа. Мама молоденька, діти маленькі, та ще й з татом така історія сталася. А ти справді зараз на Миколая схожий. Навіщо ж ти дітей обманув? Насварила чоловіка Ірина Григорівна. Та я сам не знаю. У них такі оченята були, вони так чекали на диво, що не зміг я їм не підіграти, пояснив Петро Іванович. Ну, значить, Петре, треба буде їх у гості покликати. Не можна ж дітей обманювати, тим більше таких милих, як ця Віка та Сергій. А матуся їх, Юля ця, ну зовсім дівчинка. Ірина Григорівна несподівано до себе зворушилася. Ялинку Ірина Григорівна з чоловіком вбирали з особливим задоволенням. Адже цього разу не лише для себе, треба, щоб і дітям сподобалося. Іграшки на ялинку почепили найкрасивіші. У тій старій коробці знайшлися і фігурки, і машинки. Ялинка на славу вийшла. Ірина Григорівна вирішила ще й подарунки невеличкі для дітей купити. І так їй це захотілося, що Петро Іванович навіть не відмовляв. А надвечір, коли подарунки вже під ялинку поставили, Ірина Григорівна вийшла покликати сусідів. Двері відчинилися, неслухняний Чарлі одразу вискочив і вже звично подався до їхньої квартири. Юля в халатику збентежилася. Ой, та ми скромно, доки Вадим у палаті, ми й не відзначаємо, я думала спати дітей укласти. Але Ірина Григорівна її вмовила зайти бодай на чай. Сергій обережно увійшов із порога. Доброго дня, Миколай! А Віка здивувалася. Ой, Миколай, а борода твоя де? Петро Іванович розсміявся. Віка, Сергію, адже я вас попереджав, що я на пенсії. Тож можете мене тепер дідом Петром називати. От я й хотів бороду зголити, не дуже хочу старим виглядати. Але вам вдалося мені з останніх сил начарувати дещо. От там під ялинкою лежить, можете подивитися. У Віки та Сергія від цих слів очі аж засвітилися.
Цей Миколай їм навіть подарунки начарував. Оце так! Захопленню не було меж. Коли Сергій дістав з-під ялинки дитячий намет з входом і віконцями, а Віка витягла набір іграшкового посуду. «Дякую, дякую, дід Петро!» – вигукнули хором Віка та Сергій, а самі на подарунки так і поглядають, як би з ними скоріше пограти. Намет відразу розклали. Посуд діти взяли в намет. Ірина Григорівна дала їм туди солодощі та мандарини, а потім і бутерброди з сиром і шинкою пішли в хід. Апетит розігрався. Юля з дітьми засиділася, а Ірина Григорівна та Петро Іванович і раді. Ось і 12:00. Наповнили келихи. Юля встала і розплакалася. Ніколи не думала, що таких добрих людей зустріну. Я останнім часом так переживала через чоловіка і маю на роботі проблеми, а, дивлячись на вас, заспокоїлася, наче рідню зустріла. Дякую вам за все, Ірино Григорівно, Петре Іванович. Ви чудові люди. Дай вам Бог здоров'я і дякую за подарунки, діти від них у захваті. Скоро мій Вадим буде вдома, начебто все гаразд у нього. Тож ми вас теж у гості запрошуємо обов'язково. А наступного Нового року чекаємо до нас. Ми і ялинку нарядимо, і все в нас буде добре. Завдяки вам я тепер у це вірю. Віка та Сергійко наїлися, награлися і мало так і не заснули в наметі. Коли гості пішли, а господарі лягли спати, залишивши блимати вогники на ялинці, Ірина Григорівна шепнула чоловікові. Ну що, Миколаю, на пенсії? Адже чудовий новий рік вийшов. Навіть думки погані відступили. А ти бачив, як діти коробки з подарунками відчиняли, які вони були цим несподіваним подарункам раді? Звичайно, вони ж чарівні, самим Миколаєм начаровані. Спи, сама як дитина. Петро Іванович усміхнувся. Тож це ще не останній наш новий рік, адже нас уже на наступний запросили. Тож треба жити далі. І обидва почали засинати, з усмішкою згадуючи подробиці цього найнезвичайнішого та найчудовішого дня Нового року. Читала Ірина Назарук.